Доброго ранку, Україна і українці. Вийшла зняти, що хоч не догоріло, чи що, може, одійшло хоч за ніч за цю, бо воно сьогодні догорить уже. Що ж ви, така жара скажена. Ще й вітер такий дуже палючий. Ось спрейка ця ще. Ну, вона тільки-тільки розпускається, то може ще й постоїть. Ось догорає супер-трупер. Хоча тут йому і тіньочок, і затишно. Все рівно. Вітер його достає. Ну, ось Акіта. Ну, Акіта як Акіта. Акіта стоїть, воно стоїть довго. Йому все одно, що сонце чи то, він все одно буде стояти. Оце єдина така троянда, яка дуже винослива до всього. Поливається все і зрання, і вечором, все рівно воно он, це таке вигляд. Це Блек Бакара. Вона трошки не так горить, хоча он теж підпеклася. Ну, це ось спреєчки мої. Зараз їх покажу. Вони то виносливі. Оце особливо Сан-Сіті, оце ось жовта. Оце вона, та й ця ось оранжева. Вон така оранжева, оранжева. Ця ось крупніша оранжева така. Вон крупніші квіточки, а тут мільчі. Ну вони тут мандаринові, а тут оранжеві. Ось, а тут мандаринки оце. Вон, як мандаринки вони. Бачите, які. А ця ось тілесна, ось вона. Вон розпустилась, ну теж вон починає горіти, бо тут на сонці напряму. Гібіскус теж горить вон. Теж бистро той. Баралінка теж горить вон. Навіть аскот, який дуже довго держиться на тому, і той горить. Це ось браття Грім. Ну, браття Грім мене як Грім. Є. А це ось аскот, бачите, вон, о, горить. Ця ось згоріла. Треба обрізати. Ну, взяла вже ж телефон, поки не жарко. Так, поки воно ще дійшло. Байландо ось молоденьке. Полите все. Утро, вечір поливається. Ну, все рівно воно все горить. Ну, вітром то воно горить дуже сильно. Вітер же страшний. Ось теж. Бачите, яка. Це так свої. Ще закрита вона.
Ну, ця теж вон облетіла вон дуже. Ну, вітром, звісно, її обігнало. Артеміс. Так починає гарно він цвісти. Ну тут трошки, може, не такий вітер, може, він тут у затіньочку. А ось ця розкривається. Чотири сезони. Дивіться, яка вона. Прекрасна, прекрасна. Ну, теж згорить же ж, боже мій, так горить. Ну, я не пам'ятаю в тому році, щоб так воно все горіло. Це виросте, виросло, а не дасть йому процвісти, не дає. Наша погода. Нам то не вгодиш, то холодно, то жарко. Ну це чересчур. У нас дуже жарко тут на Харківщині. Дуже жарко. <coughs> Є регіони, які он і град, і сніг, і що хочеш там іде. А у нас, як завжди, жара. До нас дощ, щоб прийти, це нам треба прямо молитися на нього, щоб він до нас прийшов. Оце в нас така аномалія отут. Оце де я живу в цих краях. Оце така аномалія. Щоб дощ пішов, це треба дуже велике чудо, щоб звершилося. А ось Мері Роуз, дивіться, засняла. Ще тільки-тільки оце вона починає. Сьогодні вона облетить, не буде там нічого. Ну. І бризать, от бризать потрібно троянди. Томас Бекет. А їх не можна бризгати. Як я їх зможу побризгати в такий вітер страшний і шальний? Вони ж згорять листя в мене. Все погорить. Ще що не до той, те догорить. Ну, ця ось ще червона держиться. Це вона ще сьогодні подержиться і все. І завтра вже можна теж її обрізати буде. Красиво. Це ж, мабуть, бургунд. Ну, це торнадо. Вон. Ну, торнадо він довше держиться якось. Емільєн Гійо починає теж згорить. От він тільки-тільки розпускатися ось починається. Тільки-тільки це його розпуски. Вон такі красиві, він такі оранжево-оранжеві квіти з рожевим. Дуже гарні, красиві. Вони, може, і великі будуть, і все. Ну, вони швидко згорять теж.
Ще вітер і сьогодні ж такий ось він з утра вон вже вітер, він ночі був дуже сильний. Ну, ця стоїть от. Юбілей принца Монако. Звісно, стоїть незрушно ще, ну, згорить і вона. Це ось. Луї де Фюнес. І ось тільки оцим мультифлоркам, оцим нормально. О. Цвітуть собі, підлили їх, і вони цвітуть. Ця теж швидко згорить, Червона шапочка. І ось тільки кущу цьому ось стоїть, дивіться, який він велетень. І все. І хоч би що йому. Ходиш у саду і не вибереш, що зняти. Те вже облетіло вон сразу, не розцвівши, воно облетіло, те згоріло. Оце такий сад. З 500 троянд ти не можеш вибрати собі те, що воно цвіте. Ну, ось іще цвіте, да. Оце 4 вітра, ось цвіте прекрасно. Вона дождів не любить, сонце трошки полюбляє вона. Ну, ця ж зовсім уже ж стара дуже. То вже вона, ета, а так вона сонце навіть полюбляє. Вона тут на сонці стоїть, ну, трошки тіньок із того дає. Ось Копакабана теж. Ось, а це ось вон. Джеймс Гелвей, чи той Джеф Гамільтон. Он теж, які ті пустив. Ну, може, я їх на опору на той рік пущу, не знаю, що буду робити я з ними. Вони мене вже задолбали в цьому році. Це Ферст Леді. Ну, Ферст Леді ще. Ну, а це ось. А ця припікається вже. Бачите, ось квітка вже все їй. Ось вона. Вже спеклася. Ну, за сьогодні згорить. Оце сьогодні ще зніму, а тоді вже згорить, вже все обріжу. Я там вже типу обрізала вони які на тому зрання, що стало. А що ж, потім вже ж я не вийду вже на двір. Вже все, я не можу потім. Ось це містраль. Красивий. Аромат такий несеться від нього. Ну, бистро ж він теж облітає зразу. Вон. Не вспівши розцвісти, він зразу облітає. О, все воно розцвіте за сьогодні. Ну, воно ж зразу і згорить. До вечора воно і згорить. Це зразу як не засніму, то вже, мабуть, вечором знімати тут нічого. Дарсі Басл. Це тут один кущик от під ним. О.
Ось, ось, дивіться, ну. Ось, бачите, вже стільки розцвів він уже ось. Ну, я його зібрала просто докупи, бо він прямо ламає віття. Тут же ж вітер сильний отсюда йде потім, і воно вон прямо ламає його. Так я взяла та і зв'язала. Хай не тіліпається. А ось рожевий чи той <laughs> голубий дельфініум. Оце ось, оце що Фредерік Містраль тут розкошує, ну, дуже розкоші йому немає, бо теж зараз вітер, скажи, гарячий прийде до нас. Якби прохладний вітер, о, то хорошо було, але він дуже буде гарячим. Зараз то він прохладний ще, да, но буде то він гарячий. І спали все. Жалко, звісно, що вони тільки на другу хвилю вийшли і зразу все їм. Чайковський теж вон пооблітав. Вон, бачите? Вон все-все пооблітало, вон, пооблітало. Що ж він тільки розцвів і зразу облетів. Ну, він молодий, ну так тут і старий облетить, не тільки молодий. При такому этому 50 градусів стоїть вон на тому, як на сковородці на землі. То понятно, що вони будуть облітати. Це Мастетвуд. Чому я вас завжди Дивіться, дівчата, дивіться, поки є краса. Вона швидко-швидко проходить. Брітен. Бенджамін Брітен. Ну теж, що ж вона постоїть і все, зразу облітає вона. Це ось мамі Дітьєр. В такому величезному саду зняти нічого. Те обрізане стоїть, а те зовсім згорівше. Те, що цвісти тільки вийшло, воно погоріло. Ну, Акрополіс, він теж, він уже, він то стоїть, він. Ну, він же ж уже теж його обрізати. Ну, його і треба обрізати. Просто вийде потім іще на одне цвітіння, на четверте чи на третє.
Та зовсім згоріла. Діпвотер от тільки розкривається. Красива така, дивіться. Ось дивіться, яка красива вона квітка. Гляньте. Гляньте от. Просто чарівність сама. Не буде такої вона, як була в першому цвітінні, була велика, така товста. Ні, вона не буде, вона буде обикновенна. Ну, ця ось, ось, вся, бачите, нема нічого. Із для Роз де Молінар обрізать і все. Зайде, вона тоді скоріше зайде ще на цвітіння. Ну, ця лавіла кота, звісно, стоїть. Ось вона. Он вона, яка велична, здорова. Стоїть, хай наращує віття свої. А ось вона, красуня розквіла на один день. Оце ось. Оце подивимося і все. Мартінгійо. Ця вже ось квіточка. Ану. Ну, ця згоріла вон ще вчора. Ця ось обпеклася теж вон яка обпечена стоїть. Хоча я думала, може, трипси є. Ну, мені наче ні, нема ніде нічого. Вон все чисте, все це. Нема ще трипсів. Будуть, звісно, треба бризати край. Ну, не дає вітер. Думала вранці, думала вечором учора. Вечором вітер шальний. Вранці теж він всю ніч був. Ось це колосаль Маян декор. Ця квітка довго стоїть. Якщо її облетить, то вже не так страшно. Ця теж згорить за день ось. Ось прекрасна ця венроза. Та он згоріла вже. Я вчора така зла була на них. Мене аж просто так, отак з ними носиться, головне. І воно як не та стихія помішає, то та, то та, і так. І так завжди, як завжди. Ось мондіаль, фантазія мондіаль починає розпускатися. Бачите, яка. Ну, ото розпуститься та й запуститься. Ну, ця ще стоїть. Ось оця незнайомка іменно, дуже красива квітка. Дуже. І стоїть вона довго. А Чіпідейл, вон дивіться, що з Чіпідейла, вон. Оце славнозвісний Чіпідейл, вон одні пацьорки стоять. О. Все, обривай і потім, і все. А ця стоїть. І ця ось. Даже першорічка ось. Це Дюрозер. А ну. Ноттердам Дюрозер називається оце вона. Ось вона теж, хоча вона першорічка, ну вона ще вон держиться. Ну, а лист вон уже жовтіє. Ну, да, жовтіть буде все, звісно. Ну що ви, воно горить, а не жовтіє. Воно просто горить на сонці. Ось. Ось теж наша красуня. Версайні. Ну, трошки краща вона. Ну, за сьогодні вона теж згорить. Це вона за ніч одійшла. Вчора вечором вона була страшна теж. Дуже страшна була. Ну, за ніч трошечки відійшла вона. Ну, нічого хорошого тут немає. Оце, дівчатка, таке трояндарство. Бувають і зими такі, що все пропаде. Буває і літом все воно пропадає. В тому році літо у нас один рік в тому році було шикарне літо. Да. І вони у мене цвіли до самої зими. Без хлопот. Як зацвіли восени, і аж взимку вони ще стояли з квітами. Я ж їх не обрізаю, вони так і стояли. Ось це. Он. Ще держиться ось. Мало спало, держиться, ну, обрізати прийдеться ж уже. Хай лучше ще зайде на цвітіння вона. Елоді Госюєн. Ну, а ця ось з цієї сторони оце так виглядає. І взимку нічого показати буде. Бо ну, я тут трошки там зняла, чи воно ж продержиться в мене на камері там, чи ні, щоб потім виложити зимою. Шато де Маркус, от, тільки-тільки розкривається. Та, що розкрилася одна сразу, вже ось, бачите, все їй. О, да? Ну, а ці розкриваються. Може щось, може ж тоді зміниться щось, трошки похолодає. Ну, а так нічого знімати. Зовсім сад, он, який величезний, зняти нічого вам. Ну, ось. Мері Роуз. Все просто опало мгновенно. І опало, і по той. Вон, бачите, вон яка стоїть. Ну. І бризгати її треба. Ну, я сьогодні, мабуть, таки і хлоркою боюся підлити. Ну, може, вона сьогодні сюди дойде поливати, дитина моя, то вона польється, то і я її, наверное, или хлоркою, или Ридоміл Голдом прямо это відро туди валью.
Жалко, як пропаде троянда, ну пропаде ж вона. Це ж френезі. Я то одну ще заказала, ну що ж. У мене немає її черенків, навірно. Там я її, мабуть, не черенкувала. Це ось плум, японочка. От японочки навіть ще трошки витримують більше, дольше сонце. Бачите, вони там в сонячній країні живуть собі, ростуть. І вони предназначені для сонця. Ой, я вже не можу японок покупати. Що ж це? Тільки. <clears throat> Ось. Ось, вона ще не розкрилася, вона вже згоріла, бачите? Оце. Я її ні одного разу не побачила в цьому році цвітіння. Це должна бути раміна. Нічого я не побачила тут. Оце тільки оце ось, да. Оце цвіте. Оце посади, і буде воно тобі цвісти все літо. І ні жара йому, що йому жара-та? О, на сонцепьоки тут стоїть під флігелем. Сюди все сонце південне сюди йде. Ну. І йому хоч би що. Ну, це гарна витривала троянда. Як вона називається? Ну, зараз успомню. Дал би Бог успомнить, це ж мені той розовод сказав, як вона називається. Ну, забула вже все, вже не Дуже люблю я такі троянди, які білі із червоними етими, или червоне, или оранжеве всередині. От дуже я їх люблю. І вони, я замітила, що вони стійкіші до всього. І до хвороб вони стійкіші, ось такі іменно троянди. От і ви примітьте. Ну, ось простенька прикола, а цвіте собі. А ті вон погоріли, бачиш, і кнокс вон згорів, я його один обрізала, але один же тільки він зацвітає, а той згорів вон. І ось мої красунечки, гляньте. Гляньте, яка краса, осіння. Це вже осінь. Як воно не пече, як не жаре, але вже все одно скоро осінь. Ну, Атомік, він довго держить квітку. Це еквадорська троянда. Вона для цього предназначена для сонця, то вона держить сонце. Це ось Хайтхол. Он. Ну, кущ зробила. Мені головне кущ треба великий, щоб був в неї, щоб закрив мені це вікно, щоб не лазили коти туди.
Бо долазили, що шибку розбили таки. Повністю вилетіла. Та то вона вилетіла ще, там же шибки у мене, їх немає тут же ж у фігелю. В тому році, як <clears throat> ракета попала ж там була, повилітали ж шибки тут. У нас же ж там такі пластикові, то там вікна не той, там не тронуло, там тільки отак держало воно все. А тут же ж прийшли, а вони вон всі повилітали. І кришу тут же ж було сняло, то ну, накривали ми під фігелем тут. Ну, там фігель уже він уже не робочий просто. Він то цыплят держали ми багато там, утят, зараз уже нічого не держу. А ось вона, дам де Шенонсо. Дуже красива. Ось така. Ще поки той дивіться оце, поки вона тільки розцвіла, бо вона не буде довго цвісти при такій жарі. Ну тут трошки не так жарко. Тут під фігелем їм трошки он незнайомка цвіте, не знаю ж. Зієнсверта он цвіте. Це ось Кордес Бордо. Одну обрізала, одна ще ж цвіте. Вон. Ну, а тут що? Ніна Вейбл. Ніна Вейбл, вон, дивіться, де вона цвіте, гляньте. Яка хитра, гля. Вон вона там, вон там уся, понятно. Ух ти, ану, ану, дивіться, гляньте, стільки її там. Ой, яка красунечка там вона. Правильно. А потім тут уже буде вон зацвітати. Вона на крайніх ета сразу цвіте внизу, а потім вгорі. А ось Біг Пьорпл. Ця згоріла, вон аква ваша, яку ви любите. А Біг Пьорпл поки стоїть. Ну, це він, видно, розпустився тільки недавно. Ну, ця ось Сімпаті теж згорить. Ну, полита, може, трошки вона продержиться. А ось вона, ось наша красуня. Це Вінчестер Кафедрал. Це воно таке є. Браття Грім починають отут. Може, жара спаде, трошки їм буде легше. А це Сережа. Ось дивіться, яка красива квітка. А якби такої жари не було, вона б була б темніша, була б більша, була б красивіша. Ну, вона ще й прихворнула трошки, ну, зараз вроді, той, ну, все одно є де опали листя, те ото листя, яке жовте, можете обривати, а можете і не обривати. То листя ж, якщо не з того, а просто воно пожовтіло, то воно само впаде.
Ну, а если ж і з іржою, то, конечно, надо обірвати. Ну там без іржі. Це вона так при той просто прижарило, і воно ж так от. Бачите, яка. Ну що ж, любі мої друзі, підписчики мого каналу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, ставайте спонсорами мого каналу. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна! Хай щастить вам сьогодні!